Привіт всім! Е, Знову у нас відбулася гарна поставка бочечок. Е, В принципі, це буде остання, ну не можу сказати, чи остання, але бочки закінчуються, з ними дефіцит. Наступна поставка орієнтовно буде через е, місяців два. Обіцяли. Там залишились бочки, але вже не такої якості і в середині де-не-де попадає ржа. Ми ще вибрали досить непогані, досить гарні. На ці бочки не дивіться, ми собі взяли їх для поїлок. Вони ржаві, ми їх взяли за півціни, нам так підходить. Поїлки для бджіл будуть суперові. Поставимо крани, поставимо е, на козлики, на якесь е, підвищення, зробимо поїлки. Тут інший варіант. От, е- є в нас ще варіант заміни даних бочок. Дані бочки вони витримували вагу двісті тридцять кілограмів. Тобто це нормально, вони з ребрами жорсткості, з кришками, все окей. Е, пропонуємо варіант на заміну. Е, Ми вже домовились, ми вже поговорили е, з людиною. От, і бочок таких е, іншого варіанту е, достатньо. Ми вже пізніше інше відео знімемо, вже покажемо варіант заміни конусних бочок на інші. Теж непогані, вагу тримають, вони зармовані. Так що от таке. Кого ще цікавить замовлення, бочок небагато лишається. Поставка наступна через місяців два, напевно, швидше не буде. З бочками даними даного типу дефіцит. Він реальний дефіцит. Ну, принаймні, вже заходить там, де ми їх беремо, і заходить по інших фірмах. Так що отак. Телефони наші в профілі, ви можете дістати, перезвонити, запитати.